Перші години після окоту. З вами канал «Село-ти моя доля», і сьогодні знову про таких розумних і чудових тварин, як кози. Цю козу я називаю Юля, бо в нас кози безрогі, а ця народилася рогата. І вже так сталося, що залишилася вона в нас на плем'я. Це в неї перший окіт, вона первістка, так як називається. І нещодавно, тільки, можна сказати, десь годину, може навіть менше, тому як окотилася. Добре, що окіт пройшов вдень і, можна сказати, на очах, бо собака наш, як завжди, подавав сигнал тривоги, що в хліві якісь виходи за межі, за рамки. Одне козеня народилося нормально, а друге довелося допомагати породілі первістці. Але все ж таки кожен раз не втомлююсь думати про те, що як все передбачено природою, як все чудово продумано. Первістка, але якось вже звідкись вона знає, генетично закладено в її мозкові те, що потрібно облизувати тих своїх маленьких немовляток, масажуючи їхню шкіру, що потрібно підпускати до вимені. Бо ще вчора я її пробувала здоювати, бо вім'я вже було набрякле. Вона тікала від мене і не давалася зовсім. І я думала, що ж це, як же це має бути. А сьогодні легенько підпустила до себе своїх дитинчаток, і вони посали цілюще молозиво. Ну, поки що ще наша кізонька не зчистилася. А хто тримає кози, знає, що це також основне в родовому процесі, що коза повинна зчиститись, народити залишки в місце, де знаходились козенята в її утробі, і тоді окіт буде вважатися завершеним. Я вже її, звичайно, напоїла пійлом, дала, як я завжди даю, б'ю яйце в пійло, десь літру, можливо, трошки більше води. Добавляю дрібку солі і цукру, і також частинку свяченої води. І ось таке перше пійло для кози. І хоч вона не хоче нічого пити, ніякого пійла, бо стара коза у нас п'є і сироватку, і помиї, і супи, і все. А ці молоденькі, чомусь вони не привчилися і п'ють тільки чисту воду, ніяких добавок не визнають. Але зараз після окоту в неї така спрага, що випила вона все, що я їй пропонувала, і, звісно, випила б і більше. Але більше поки що не потрібно давати.
Ось таке диво природи — народження нового життя, як і в жінки, так і в тварин. Звичайно, найдивніше те, що тваринки відразу встають на ноги і стають дієздатними, рухаються і навіть без людської допомоги припадають до вимені матері і ссуть, набираючи сили від цього цілющого першого молозива. Козівники, звичайно, знають, що іноді козенята народжуються в плівковому мішку, і потрібно тоді цей мішок розірвати, дати козеняткові дихнути, бо в цьому плівковому мішку, якщо народиться, якщо не допильнувати, козенятко може і задихнутися. Так що все ж таки народження нового життя — це такий тривожний процес, і бажано людині бути присутнім при цьому процесі. А це наш квартет. Згадую, як називається група людей, які співають вчотирьох. Квартет від старшої кози, їм тиждень, і вони вже, слава Богу, беруться їсти люцерну, обдирають сухі листочки. Хтось мене запитував, як я роздоюю козу. Ну, на жаль, цієї мені роздоювати не приходиться, тому що одна коза і четверо козенят, вони висисають все молочко, так що мені не залишається нічого. Вже тоді, коли пройде трохи часу і розберемося ми з козенятами. Найсумніше те, що доводиться, звичайно, і прощатися з ними, перетворюючи в м'ясо. Але ж таке життя, що поробиш? Звичайно, шкребуть коти, як кажуть, по серцю, шкода, але ж не будеш же ж тримати отару кіз. А як ви бачите, як ви переконалися із моїх відеороликів, і, звичайно, хто держить кіз, той сам знає про те, що кози дуже плодючі тварини. Вони можуть мати не тільки двоє, а й троє. І от як цього року у нас рекордний окіт — четверо козеняток. Вони вже досить таки самостійні. Показувала в одному коротенькому відеоролику, що облюбували собі ящик, котрий стоїть під годівницею, залазять туди спати. Ну, незабаром цей ящик буде для них, звісно, тісним, бо козенятка підростають, а ящик не розширюється.
А в первістки я навіть не думала, що також народиться двоє маляток, але ж маємо те, що маємо. Аби були здорові всі. Якось далі вирішимо, що і як з ними робити. А козу, котра окотилася тиждень тому, вже перевели на повний козячий раціон. І, звичайно, і люцерна, і соковиті корми даємо. Правда, буряків у нас обмаль, чи можна сказати, що вже нема, а ще свині розраховують на годівлю тими буряками. Так що козі потрошки додаю моркву тру. Не дуже вона так хоче тої моркви, буряки, звичайно, краще їла, але ж мусить їсти і моркву. Ну, яблуко деколи. А так, крім того, даємо потрошки ячменю. Ну і напуваю. Перші дні варила вівсяну крупу, а зараз вже не варю, даю чисту воду. Але потрібно буде купити макухи. Від макухи, звичайно, збільшується кількість молока. Ось повлягалися. Так що молока вистачає і на чотирьох, хоч нам вже не вистачає. Хіба десь трошечки з пів склянки здою для котів. Але козенята всі такі жваві, не худі, так що якось вони миряться під козою, хоч, як ви всі знаєте, в кози тільки дві дійки, а козеняток, як я вже кілька разів наголосила, четверо. Добре, що народжують в такий час, коли ще не пораємося на городі. Ну, вже дехто в нас і картоплю садить, але я вважаю, що це дуже зарання, бо найранший період, коли ми садили картоплю, це було в кінці березня. І то бували роки такі, що морози, котрі поверталися ще, бувало, і в кінці квітня, і навіть і в травні, морозили цю картоплю. Ми бігали і намагалися її накрити землею, пригортаючи плужком. Але все ж таки верхівки обмерзали. І були такі роки, що змерзала картопля і не було врожаю. Так що я вважаю, що якщо нема чим накрити, якщо нема укривного матеріалу, то поспішати з посадкою картоплі не варто. Але це, звичайно, друга тема. А сьогодні моє відео присвячене, як ви вже бачите, козам.
Старшеньких вже потрібно було б випускати на прогулянку, на сонце, щоб набиралися вітаміну Д. Але сьогодні прохолодно. Хоч не дуже так козенята бояться, бо вони в шерсті. Але нехай буде тепліше, буде якийсь сонячний день, то якщо будемо мати час, то потрібно буде цим займатися, випускати. Ну, а незабаром все ж таки зазеленіє гілля верби, так що буде для кози соковиті корми у вигляді вербових гілок. А це вони дуже полюбляють, люблять дуже гілки з різних дерев. З одної сторони це чудово, а з другої сторони не дуже, бо навіть тую мені частково над'їли, тільки не впильнували, виводили на берег, бо ми держимо кози на мотузках. Вони в нас на припонах, не випускаємо їх пасти. То тільки десь не припильнували, вигонили, не припильнували, то туя вершка позбулася. І не тільки туя, а інші дерева, котрі не загорожені, також можуть стати здобиччю для наших кіз. Можуть об'їсти не тільки листя, а навіть і кору. Отже, маленьке шукає вим'я само, бо я підштовхувала, показувала йому спочатку, де знаходяться дійки, а це вже воно зіп'ялося на ніжки. Звичайно, ті ніжки ще тремтять, але все ж таки шукає вже у мами поживи. І я так розумію, що знайшло те, що шукало, і вже присмокталося до молозива. А коза далі продовжує масажувати. А ще, можливо, хтось живе недалеко, а я живу, я вже говорила в багатьох відеороликах, Хмельниччина, Красилівський район. Можливо, кому потрібна кізонька чи цапок, то, звичайно, за якусь чисто символічну оплату могли б і продати. І за бажання ви також зможете стати власниками таких чудових тварин, як кози, які мають цілюще молоко, м'ясо від яких набагато корисніше, ніж свинина, як доказують лікарі.
І взагалі спілкування з ними тримає нас в тонусі, бо чи хворий, чи щось, ще якісь негаразди, але мусиш іти, мусиш годувати, мусиш доїти, поїти і так далі. Ну і іноді й милуєшся ними, милуєшся і дивуєшся тим, які вони розумні, які винахідливі. І милуєшся, як малеча грається, не казавши, як маленькі діти. Ось така сьогоднішня моя розповідь про кіз. Про кіз ще одної нашої кози, а їх у нас всього три. Ще одна має котитися у квітні. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, найшвидшого припинення війни, перемоги наших Збройних сил, щоб нам дав Бог ще прожити у мирній країні. А це був канал «Село-ти моя доля». І коза хоче забрати в мене телефон. Хто не знає, згадую, що звати мене Ніна, а чоловік Володимир, він також іноді розповідає про свої якісь вироби, як я називаю, залізяччя, вироби, якими ми обробляємо город, які полегшують сільську працю. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Це був канал «Село-ти моя доля».